Доброго дня, дітки! Ми з вами продовжуємо подорож країною здоров'я. І зараз ми поговоримо про харчування. Стан здоров'я людини на п'ятдесят відсотків залежить від того, чим і як вона харчується. Не усі продукти, що людина їсть, є корисними для здоров'я. Правильне харчування – це відмінний настрій, бажання бігати, стрибати, посміхатися, а неправильне харчування може призвести до хвороб. Як же повинна харчуватися людина? Абетка здорового харчування. Головне, не переїдайте. Їжте в міру, адже переїдання призводить до ожиріння, а значить до хвороб. Дотримуйтеся режиму харчування. Для нормальної роботи травної системи важливо харчуватися у одні і ті ж години. Прийом їжі не менше чотирьох-п'яти разів на, на день. Вечеря не пізніше дев'ятнадцятої години вечора. Продукти харчування корисні для зубів. Горіхи, молочні продукти, сири, йогурт, цитрусові, грейпфрут, лайм, апельсин, морепродукти, риба, креветки, яйця, курячі та перепелині, а також мед. Продукти корисні для скелету, тобто для кісток. Абрикоси, курага, кокос, гарбузове насіння, печінка, фініки, інжир, капуста, яйця, а також м'ясо баранини. Продукти, які поліпшують склад крові. Бурква, виноград, вишня, горіхи, чорна смородина, шипшина, сік буряка та сік моркви. Продукти корисні для волосся. Лосось, яйця, виноград, гарбуз, гречка, помідори, шпинат і спаржа. Продукти корисні для зору, тобто для наших очей. Це чорниця, кисломолочний сир, шпинат, гарбуз, морква, грейпфрут, риба, горіхи і капуста.
Продукти корисні для роботи мозку. Риба, яйця, чорниця, яблучка, малина, вишня, банани і сливи. Продукти корисні для легенів. Куркума, гарбузове насіння, броколі, часник, ківі, кістковий бульйон. Дітки, дякую вам за увагу, дякую, що слухали мене. Гарного дня, чудового настрою і харчуйтесь корисно!